Від Японії до Аргентини увесь світ напередодні майорів синьо-жовтими прапорами. Наші співвітчизники, розкидані по всіх куточках земної кулі, відзначили День Незалежності України. Цього року Світовий конгрес українців уже вкотре провів флешмоб, взявшись за руки, утворивши ланцюг єдності, щоби знову привернути увагу світу до нашої держави, згуртувати навколо неї міжнародну спільноту, а також подякувати іноземним державам за підтримку. Як усе це відбувалося, дивіться далі.
Розпочали святкову естафету до Дня Незалежності українці в Новій Зеландії та Австралії. У середмісті Мельбурна люди з'єднали руки в ланцюг єдності. Флешмоб ініціював Світовий конгрес українців, щоб об'єднати наших співвітчизників, яких життя розкидало по різних куточках планети.
Ми фактично розпочинаємо цю глобальну акцію, яку зараз запустив Світовий конгрес. І в Австралії є така глобальна карта, де позначені міста і кількість акцій. Австралія вісімнадцять акцій буде в різних містах.
Гучно відзначили тридцятитриріччя нашої батьківщини в Європі. Ланцюги єднання охопили усі країни Старого світу. Святкували і в столицях, і у невеликих містечках, де є українські громади. Серед таких, зокрема, голландський Заандам.
Тут, в цьому ланцюгу, об'єднались всі – діти, дорослі, українці, нідерландці, представники посольства України, представник Європарламенту.
Українці у Женеві святкують День Незалежності.
У швейцарській Женеві українці пройшли маршем від Офісу секретаріату ООН до Комісаріату з прав людини. Вулицею несли велетенського синьо-жовтого прапора та скандували гасла, щоби нагадати – Росія – держава-терорист.
Ukraine protects Europe! Ukraine protects Europe! Ukraine protects Europe!
У столиці Угорщини офіційні урочистості поєднали з доброчинними спортивними змаганнями. Весело відзначили головне національне свято українців в Румунії. На майстер-класи з народного мистецтва прийшли десятки людей. Велелюдною вийшла акція українців у німецькому місті Ерфурті.
Наша громада, яка проживає в Тюрінгії та місті Ерфурт, вітає Україну із святом Днем Незалежності.
Як завжди, згуртовано відсвяткували українці у Великій Британії. Урочистості відбулися у сотнях українських громад Сполученого Королівства. Там акції провели під девізом «Make noise for Ukraine», тобто «Нароби галасу, щоби нагадати про Україну». Смачним борщем пахло й на екзотичному Маврикії. Тамтешня спільнота українців теж влаштувала щире і затишне свято, на якому звучав неформальний гімн опору російським окупантам.
На святкування Дня Незалежності зібралися українці і у різних штатах США. Усі вони, і біженці, і представники діаспори, щиро впевнені – Україна вистоїть у боротьбі з ворогом.
We will prevail.
Ми виграємо, ми переможемо. Нам потрібна незалежна, вільна Україна.
Великий фестиваль української культури влаштували у канадському Торонто. Гроші, зароблені на заходах, спрямують на придбання безпілотників для Зе Се У.
Птахи свободи. Долучіться до нашої кампанії, купіть дрон, щоб допомогти нашим захисникам.
Загалом різноманітні акції та заходи до Дня Незалежності України відбулися у понад сотні країн. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.